На даний час це господарський кооператив імені Щорса. Маємо ми 2,5 тисячі гектарів орної ріллі. Вся земля обробляється. Маємо на цій землі дві сівозміни основних. Це основна сівозміна, я її називаю бурякова, і друга сівозміна, так як ми називаємо, ріпакова. Ну а так, в основному, як розчитуємо винос, що рослина виносить, стараємося повернути на слідуючий рік, значить, на те поле. Сильних проблем у нас нема. Ну, от, з того всього, що от останні роки появилася амброзія, але вона, якщо в сівозміні, то вона там нема великої проблеми, тому що проблема там, де монокультура в основному. Проблема амброзії на сході, на півдні, там, де соняшник, і там це проблема. В нас буряки, у нас, ну, цілий набір культур, якщо взяти сівозміна, це 8 полів, і там цілий набір культур, і там, ну, нема проблеми такої, тому що якщо в одній культурі не можна побороти там цей бур'ян, то на слідуючий рік в другій культурі він легко забирається. Так що в нас, ну, от появився ваточник сирійський, ну він появився, ну, случайно. Появився, ми там провели <laughs> карантинну боротьбу з ним. Щось різко ми не міняємо. Є своя набита лінія, і вже роками, як то кажуть, продобкана стежка. Ну, щось, як щось нове появляється, ми беремо трошки, провіраємо. Якщо там один рік не вийшло, ну, ще на другий рік трошки провіраємо. Якщо, ну, от пішло, да, міняємо, якщо там чи ціна дешевша, чи може більш трошки якісніший той препарат, то стараємося так провірити, а тоді вже переходити. Так, ну, якби заплющеними очима на це так не йдемо. Якщо взяти попередній рік, він був дуже врожайний. Попередній, це 17-й рік. Це був рік, я б сказав би, один з самих найкращих. В рік, коли вродили всі культури, і причому гарно вродили. І, ну, було і фінансове положення було набагато краще. В минулий рік видався, він трохи нас припалив, особливо ярину. Якщо озимина вистояла, то ярина пострадала. Пострадали в основному ранні ярі, такі як ячмінь, пострадав горох. Ну, кукуруза, соя ці менш пострадали. Ну, з пізніми зерновими тут не так складно. Кукуруза ми отримали непоганий врожай, 130 В сухому зерні це непогано. Все багато залежить від технології, від того, що внесено, як оброблено, чи вчасно оброблено. Тут, <laughs> ну, вони не, як то кажуть, гібриди Євраліса, от коли ми сіємо, вони не гірші тих, чим ми сіємо. Соя – це прекрасна. Євралівська соя – це перший такий, як ми попробували, ментор. В цьому році ми і сенатор, і навігатор, значить, це дуже прекрасні сорти сої. Причому в них є і пізні, і ранні, і вони врожайні і ті, і ті, 33, 32, 35 – це, ну, непоганий врожай сої, і вони ці сорти дають. Кукурудзу сіяли ми, сіяли Кросмана. В цьому році, значить, Кросман дав десь порядка 125 центнерів, ну, це непогано. Соняшник ми сіяли Моналізу, ну, він на рівні. Соняшника ми отримали на круг по 33 центнери. Ну, в цей рік, я ж кажу, цей рік дуже суха була весна. Нам ще то повезло, що ми зібрали по 33, 34, там як який сорт. От, через те, що в нас не було дощів потім під час збирання. Але от коли вже в нас тут є демополе, а нам дуже добре демополе, ну, результати ж є демополя, ми подивилися, <laughs> ну і вже можемо, ну, прицінитися, чи там вони лучші, чи гірші. Перший рік ми посіяли кукурузу, соняшник і сою. Потім на другий рік, це вже в минулий рік, ми посіяли вже теж так само кукурузу, соняшник і сою. І вже в перший рік вони провели день поля, дуже, дуже гарний, вдалий. В цьому році провели взагалі нічний день поля, було дуже там цікаво і дуже багато було людей. І вже, значить, на слідуючий рік вони вже посіяли свій ріпак. Останнім часом навіть ми по собі бачимо, що Україна шагнула вперед, особливо в сільському господарстві. Навіть по тих врожаях, ми, якщо взяти, тому що я вже ж працюю давно, вже 33-й рік буде в цьому році. І я пам'ятаю ті врожаї, які ми отримували тоді, і які врожаї. Це вже, якщо, ну, виходить, майже в два рази врожаї виросли. По тій пшениці, по кукурузі, по буряках, це в два рази виросли пшениці. І якщо такими темпами піде, то я думаю, що доживемо до того часу, що будемо ще збирати по 100 центнерів пшениці. Вбачаю рух вперед тільки в піднятті врожайності. Тут вже земельний банк. Ну, щось ми трошки, може, там додається, але не нюанс того, що може щось і уйти від нас.